Рятувальник Роман Душко оглядає нове обладнання, яке отримало Рівненське управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Це компактний аналізатор для моніторингу та вимірювання концентрації ртуті у повітрі.
Використовуємо його якби при викликах, коли десь в квартирі можливо розбилось термометр, ми вимірюємо наявність парів ртуті в квартирі. Є так само гранично допустимі дози, які можливо перебувати в цьому приміщенні чи неможливо. На виїздах, коли стаються якісь розливи, аварії, ДТП.
Ці аналізатори ртуті, а також 16 індивідуальних дозиметрів радіації на загальну суму 25 тисяч євро рівненським рятувальникам передали польські партнери у рамках проекту покращення пожежної безпеки мешканців Рівненської області. В головному управлінні ДСНС регіону зазначили, що нове обладнання дозволить зберегти життя як особового складу, так і громадян.
Я вважаю, що це є вкрай необхідним. Таких засобів нам треба ще сотні. Ми над цим працюємо. Дякую нашим колегам, нашим партнерам. Ми будемо проводити зараз певні свої навчання для того, щоб бути готовими застосовувати їх у специфічних цих надзвичайних ситуаціях, які можуть перед нами ставити сьогодення.
За словами виконуючого обов'язки начальника Рівненської ОВА Сергія Подоліна, допомога від поляків – вагомий внесок у безпеку мешканців Рівненщини. Адже на території області є атомна електростанція, об'єкти хімічної промисловості, неподалік знаходиться Хмельницька АЕС, і потрібно бути готовими до будь-яких надзвичайних ситуацій.
Сьогодні головний пріоритет – це наша безпека, це військові, забезпечення військових і забезпечення безпеки наших громадян Рівненщини. І подія, яка сьогодні відбулася, це результат, фінальний результат меморандуму, який ми підписали з польськими партнерами.
Керівники області та головного управління надзвичайних ситуацій Рівненщини подякували польським партнерам за підтримку і ефективну співпрацю. Західні сусіди, у свою чергу, пообіцяли й надалі допомагати українцям. Микола Брижицький, випуск новин.